Вітаю, друзі! Сьогодні хочу поговорити на тему особисті кордони, а саме про вміння говорити «ні». Чому нам так складно відстояти себе? Відмовляти, особливо коли нас просять про послугу, яка не зручна чи недоречна для нас. Ми не можемо сказати «ні» розмові з людьми, з якими нам не цікаво, які безкінечно про себе розмовляють, а в цій бесіді для нас немає місця. Просить колега підмінити, а ми не можемо відмовити, хоча нам в цей час незручно працювати. Або ми залишаємося працювати більше, чим того потребує робота, а вдома нас чекають діти, чоловік, якісь домашні справи, а можливо ми втомилися. Ми часто жертвуємо собою, своїм часом, своїми ресурсами, всім тим, що ми би могли витратити на себе, на те, що цінно і комфортно для нас. Ми говоримо собі «ні», коли це потрібно зробити і сказати іншому. І якщо ще глибше взяти, то це і невміння сказати роботі «ні», яка не подобається, яка не приносить фінансового достатку. Я не можу сказати «ні» своєму минулому, яке уже себе вичерпало і тільки забирає мою енергію. Я не можу сказати «ні» деструктивним відносинам, яких я страждаю, поганим звичкам, переконанням, які обмежують. Я не дозволяю собі бути собою, не дозволяю собі бути справжньою. А може, я і не знаю себе, а можливо, я і не знаю, які мої цінності, мої пріоритети, і в результаті проживаю не те життя, яке я б хотіла. І чому нам складно сказати «ні»? Часто слово «ні» сприймається нами як не відмова в якійсь дії, а як особиста образа. Ні, ми відмовляють не дії вчинку, а відмовляють наші цінності. Тобто, якщо хтось не буде робити так, як ми попросили, тоді нам здається, що ми недостатньо цінні і значущі для цієї людини. Нам здається, що нашу потребу знецінили. Але чи завжди так буває? Звичайно, що ні. І більше того, коли інший робить так, як ми цього хочемо, коли світ такий, як ми хочемо, тоді нам спокійно. А коли щось іде не так, тоді нам некомфортно. І це нормально. З одного боку, ми хочемо, щоб нашу просьбу задовольнили, щоб нам допомогли. Але є й інше завдання. Коли людина може відігравати можливість своєї влади, коли людина буде використовувати інших в своїх цілях. І це люди, які не враховують інтереси, можливості іншої людини. Вони думають, що всі насамперед повинні займатися їхніми справами, їхніми інтересами і нехтувати своїми. І зазвичай це люди, які надмірно зосереджені на собі, на своїй правоті, такі егоцентричні люди. І ось таким людям найскладніше відмовити.
Тому що важко відмовити людині, яка намагається тягнути нас у маніпуляцію. Нам складно сказати «ні», тому що «ні» заставляє нас стикатися з різними важкими емоційними переживаннями. І часто це страх відкинення. Ну от скажу «ні», мене покинуть, мене відштовхнуть, і я залишуся одна. А одна я не виживу. І так себе відчуває наша дитяча частина психіки, внутрішня дитина. Вона дуже боїться бути покинутою. І щоб бути прийнятим, і для того, щоб бути любимим, завжди потрібно погоджуватися, завжди потрібно бути хорошим. І, звичайно, що це про ілюзію, а не про реальну любов. Страх бути покараним. От скажу ні, і мене покарають. Страх нашкодити, розчарувати. І це теж не про реальність. Тому що не факт, що коли ми відмовимо, то це може комусь нашкодити чи когось розчарувати. Людина може і до цього нормально віднестися. Але всередині є страх, що відносини зруйнуються, що іншому може бути боляче, що іншому може бути погано. І, звичайно, що людина це може не усвідомлювати. Почуття провини. От скажу ні і буду винуватою. А от бути винним – це дуже важко. І часто люди, які не можуть сказати ні, відчувають провину де потрібно і де не потрібно. Тому що зазвичай ми відчуваємо провину невротичного характеру, яка не має ніякого відношення до реальності. І от люди невротичного складу починають відчувати провину в будь-яких ситуаціях, бояться, що щось піде не так, а для них невдача в діях – це дорівнює я поганий. І ось ця провина зазвичай людиною не усвідомлюється, але керує її життя і впливає на її вибір, і в тому числі проявляється як страх, неможливість сказати «ні». І часто людині соромно сказати «ні», хоча вона цього не може збагнути. Вона розуміє, що от не хоче вона сказати «ні», вона сумнівається. І хочу сказати, що кожна людина страждає своєю історією, яка впливає на її вибір, яка впливає на її життя і, зокрема, на вміння говорити так або ні, відповідь на якусь пропозицію. І що з цим робити? Як навчитися говорити ні? Насамперед, нам чітко потрібно усвідомлювати, що найскладніше – це відстоювати свої права і що інші можуть бути незадоволені, і не потрібно цього боятися, а потрібно навчитися це робити коректно.
Коли ви завжди погоджуєтеся і пізніше відчуваєте невдоволення, то вам важливо це слово опанувати, оскільки є люди, які користуються цим, і часто це буває у сімейних відносинах. Людина звикає до того, що ми завжди погоджуємося, звикає до нашої самопожертви, до того, що нам можна говорити все, що їм хочеться, можна попросити про все, і при цьому не задумується, як ми будемо почуватися. Більше того, не завжди люди будуть корисливими, іноді людина навіть може і не здогадуватися, що нам від цього некомфортно, тому що ми самі не сказали, що нам підходить, а що не підходить. Тобто ми не вибудували межі. Дозвольте собі відмовляти. Допомагати іншому потрібно, і більше того, у нас навіть є і велика потреба у цьому, і робити добро – це нормально, і іноді ми можемо навіть і жертвувати, у відносинах може бути все. Але коли ви завжди погоджуєтеся, коли ви завжди підлаштовуєтеся, коли ви віддаєте більше, чим отримуєте, і відчуваєте невдоволення, то це говорить про те, що ви забуваєте про себе. І навіть може бути так, що ви сказали ні, але людина так обкрутила, що ви при цьому відчуваєте провину, то це швидше за все маніпуляція, тому що ми всі вправі відмовляти і не робити того, що нам не підходить. Щоб не бути жертвою у відносинах, вчіться відокремлювати свої бажання від бажання іншого, де вплив іншої людини, а де ваша мета, тобто ви щось зробили, чи ви там на щось погодилися, але від цього ви не відчуваєте дискомфорту, а навпаки, вам приємно було це зробити. Це важлива і складна навичка, але той дискомфорт, який людина отримує, тому що завжди погоджується, підлаштовується, це про неякісне і нещасливе життя. Вчіться розставляти пріоритети. Зрозумійте, що для вас важливо, і тоді простіше вам буде відмовляти. Ну ось, наприклад, ваш колега попросив вийти за нього на роботу, але у вас у цей час запланований візит до лікаря. І тоді вам буде набагато простіше відмовити без почуття провини і сорому. Тобто ми маємо чітко розуміти, що для нас цінно, що для нас важливо. І тоді нам простіше відмовляти. А може бути так, що у вашому оточенні є люди, які звикли, що з ними всі погоджуються, якби в такій деякій мірі прогинаються під них. І коли ви почнете говорити «ні», ви можете стикнутися з тим, що ваші шляхи можуть розійтися.
І, звичайно, це можуть бути і близькі люди, і від цього може бути боляче, але пізніше ви зрозумієте, що це краще для вас, ви зрозумієте, що скільки енергії, скільки своєї сили залишилося для вас, для вашого життя. І з часом у вас з'являться люди, які готові з вами співпрацювати, які готові будувати відносини на рівних, на балансі. Сьогодні ви комусь зробили послугу, а завтра зробили послугу вам. Тобто у відносинах повинен бути здоровий баланс брати, давати. І це не тільки у діях, а це повинно бути і в розмові, що один не тільки про себе розповідає чи про своє життя, але і з цікавістю вислухає вас. Також ми повинні бути готові до того, що нам можуть відмовити. І нам можуть відмовити не тому, що ми не цінні для когось, а тому, що у людини може не бути на це там сили, енергії, ресурсу, компетентності, щоб сказати так. І ми маємо до цього відноситися з терпеливістю. Часто буває так, що ми можемо сказати ні, тому що у нас на це немає сили, ми втомилися. Але якщо у ваших відносинах завжди ви віддаєте, завжди погоджуєтеся, але нічого взамін не отримуєте, тоді варто задуматися, чому так? Виходить дисбаланс. Коли ми завжди віддаємо, а не отримуємо, тоді йде виснаження, і тоді в людини піднімається тривога. Відмовляти – це нормально. Ні – це відповідь, і іноді ні – це просто закінчене речення. Особливо, коли це йдеться про відносини, у яких ви нещасливі і які не припускають нічого хорошого у майбутньому. Вчіться говорити «ні», не беручи на себе відповідальність за емоції і переживання іншої людини. Варто розуміти, що коли ви відмовляєте ввічливо, то зазвичай претензій немає. Більше того, емоційно зріла людина повинна розуміти, що вона не може всім подобатися. І є різкі форми, і іноді нам потрібно і ними скористатися, відповісти гостро, щоб інша людина нас почула, так, коли потрібно відстояти себе, свою гідність, свою психологічну чи фізичну територію, але цього не повинно бути багато. Це не повинно переходити в такий постійний бунт, тому що у нас будуть виникати проблеми у соціумі. Ви людині чітко сказали, як з вами можна, як ні, що вам підходить і що не підходить. І коли це повторюється знову і знову, тоді варто задати собі запитання, а чи потрібні вам такі взаємини?
Звикайте відмовляти з повагою. І я не говорю зараз про ту ситуацію, коли є якась певна загроза вашому здоров'ю, вашому житті, коли вам потрібно відмовляти для того, щоб рятуватися. Ні, я говорю зараз про звичайну ситуацію. Подивіться людині у вічі, дайте їй зрозуміти, що вона для вас є значущою, так? І скажіть, я розумію, що для тебе це важливо, а, та, на жаль, я змушена тобі відмовити. Або скажіть, я шкодую, що я тобі змушена відмовити, та в мене є на це певні причини. Зробіть невелику паузу. Дайте людині побути з цим, так? Дайте людині відреагувати на це. І не тікайте від своєї відмови, а спокійно відмовляйте і ідіть, займайтеся там важливими для вас справами. Звичайно, що деякі ваші нові формулювання можуть для вас бути чужими, а комусь навіть вашим близьким чи колегам здаватися дивними. Але людині там достатньо приблизно до двадцяти днів для того, щоб вона опанувала і наповнилася там новими фразами, новими емоційними компонентами, і тоді до вас звикнуть як до співрозмовника, який впевнено відповідає так або ні, і при цьому поводиться як зріла і цікава людина. Це нормально відокремлювати себе від чужих думок, від чужих бажань, від чужих переконань. А от форма, як ви це робите, як ви це подаєте, структура комунікації має велике значення. І на початку ви можете потренуватися робити це перед дзеркалом. І, наприклад, якщо у вас є там колега, що вас постійно просить, або ви не можете відмовити своїй подрузі, чоловіку, батькам чи ще комусь, заготуйте для себе кілька варіантів відповідей. Адже ваша відмова має виглядати природньо, спокійно, твердо і впевнено, щоб інший не міг на вас надавити і скористатися сумнівами щодо вашої позиції. Річ у тому, що ми не готові чути «ні» і не готові сказати «ні», тому що боїмося тих змін, які можуть відбуватися у наших відносинах. Разом з тим, у нормі відносини, які розвиваються, а розвиток відносин – це не завжди про все хороше. Іноді це можуть бути конфлікти, іноді це пауза, іноді це можливість знизити темп і ритм пристрастей у відносинах. Чим старше ми стаємо, тим більше ми собі дозволяємо відмовляти у нераціональному і неконструктивному використанні нашого часу. Так, інша людина може бути незадоволена, але у, у неї з'являється шанс це виправити. Дайте їй самостійно справитися із своїм питанням. І коли людина відповідає Я тебе почув, я тебе зрозумів, ти мені говориш у цьому питанні ні, а можливо, ось тут ти підеш мені назустріч. І тоді починається конструктивне вирішення питань, коли і вам, і людині е, стає вигідно те, що відбувається. Я тобі відмовляю у двадцяти пунктах, але у п'яти я тобі готова піти назустріч. І всі задоволені. Ви дали те, що могли, а співрозмовник отримав те, що йому потрібно. І спробуйте знаходити конструктивне вирішення конфліктів. Так і ні – це завжди конфлікт інтересів, часу, ресурсу. Нам потрібно будувати відносини на рівних, на взаємній повазі, на взаємному розумінні, на взаємній віддачі. Важливо, щоб був здоровий баланс брати, давати, тому що тільки так ми будемо почувати себе комфортно. Ставте лайк, якщо вам відео сподобалось, діліться своїми роздумами у коментарях, підписуйтесь, якщо ще не підписались. Дякую вам за увагу і до зустрічі у наступному відео.